Позбавлення волі не перешкода для отримання якісної освіти. І не лише середньої за шкільною програмою, а й вищої. Державна установа «Хмельницький слідчий ізолятор» має власного випускника. двадцятисемирічний ув'язнений нещодавно успішно захистив дипломну роботу на здобуття першого бакалаврського рівня вищої освіти. Саме в стінах СІЗО він підготував і склав її дистанційно. Тепер він дипломований агроінженер. Чоловік поза камерою зізнався, що не збирається зупинятися на досягнутому. Він планує продовжувати навчання за ґратами, адже вже сьогодні думає про своє життя після звільнення. Ця подія стала можливою завдяки тісній співпраці керівництва слідчого ізолятора та Хмельницького національного університету. В рамках меморандуму вони розширюють можливості для здобуття освіти засудженими та особами, взятими під варту. Лише цього року свої дипломні роботи захистили двоє ув'язнених, які на момент складання іспитів перебували в установі.
З метою проведення належної соціально-виховної та психологічної роботи в установі між державною установою «Хмельницький слідчий ізолятор» та Хмельницьким національним університетом було укладено відповідний меморандум про надання засудженим та ув'язненим освітніх послуг, а саме здобуття вищої освіти. У рамках даного меморандуму на сьогоднішній день один із ув'язнених має змогу здобути перший рівень бакалаврської вищої освіти, а саме захистити дипломну роботу. Ми постійно вдосконалюємося та залучаємо якомога більше засуджених та ув'язнених до проведення різноманітних соціально-виховних заходів, а саме здобуття вищої освіти та повної загальної середньої освіти.